We were impressed by your resume, but you are not a cultural fit.
Excuse me?
It's not you, it's me. I'm sorry. I just don't like you anymore.
What? Можливо, ти пережив схожу ситуацію. Ти подаєш своє CV на вакансію в компанію, проходиш співбесіду, яка, на твою думку, була ідеальною, тому що ти підготувався, передивився усі наші ролики, пройшов у нас курс бізнес англійської і Job Interview Preparation. Рекрутер компанії повідомляє, що твій досвід – це те, що вони шукали. Англійська в тебе пушка.
Просто бімба.
І скоро ти маєш отримати електронного листа про наступний етап. Але тобі не відповідають. Потім ти все-таки отримуєш листа, де сказано: керівник вирішив продовжити пошуки, ваше резюме збережено у нашій базі кадрового резерву, у вас чудовий досвід роботи і потужна англійська. Це через те, що я не чоловік? Привіт! Мене звати Настя Машталяр, я фаундерка школи Solid English School, сертифікований CELTA English Teacher, в минулому IT-рекрутер, і я твій особистий онлайн- teacher на цьому YouTube-каналі. Cultural fit або культурна чутливість, або сумісність культури, але все це про одне і стосується ступеня відповідності цінностей компанії цінностям працівника або кандидата. Якщо компанія витрачає час та гроші на найм людей, які не співпадають з їхніми цінностями та поганенько ладнають з колегами, то робочі відносини обов'язково будуть напруженими, а результати нижчими за очікування.
Stanley, stop goofing off, okay? I need you to work.
Навіть якщо ці кандидати мають великий досвід і ідеально підходять під опис вакансії. Таким чином, коли основні цінності кандидата співпадають з цінностями бізнесу, виникає cultural fit, що є взаємовигідним для обох сторін, так само як у будь-яких особистих людських стосунках. Давай знову пограємо в гру. Протягом випуску в кадрі буде з'являтися зображення Марка Цукерберга. Тобі потрібно порахувати кількість цих появ та написати в коментарях відповідь.
Whoa.
Why is cultural fit so important? По-перше, це основа лояльних довготривалих відносин, в яких бенефіти отримує і компанія, і співробітник, в той час, коли велике переселення персоналу коштує бізнесу багато грошей. По-друге, це створює більшу продуктивність. Працівники, які насолоджуються своєю роботою, відчувають свою цінність та дотичність до змін на рівні команди, компанії та сфери, мають тенденцію бути більш продуктивними, ідейними, відповідальними і щасливими.
It's all very simple.
І все дуже легко пояснюється. Раджу тобі ознайомитись з моїм власним курсом English for IT Specialists, якщо ти хочеш почати краще спілкуватися англійською, знаходити компанії, з якими у тебе буде cultural fit, але маєш не більше 30 хвилин на день. Тебе чекають онлайн-відеоуроки, постійна підтримка тічера, гейміфіковані завдання на збільшення вокабуляра та граматичних знань. А ще ти навчишся проходити співбесіди і комунікувати з європейцями та американцями. Переходь за посиланням в описі, буду рада допомогти.
Examples of cultural fit interview questions. Щоб оцінити на співбесіді, чи підходите ви один одному, hiring managers будуть задавати поведінкові питання, які дозволяють зрозуміти твої особисті цінності. І твої відповіді тут дуже важливі. How would your colleagues describe you? Інтерв'юер хоче отримати уявлення про тебе як про людину та team member. Два фактори можуть допомогти відповісти на це запитання. По-перше, тобі слід дослідити компанію, щоб краще зрозуміти її культуру. По-друге, ти можеш попросити колегу описати тебе. My colleagues see me as a Describe a time when you had to work with someone difficult.
Incredibly talented person.
Те, що хоче побачити інтерв'юєр, як ти впорався або впоралась з ситуацією і чи ти сильний гравець у команді. Відповідаючи на це питання, намагайся коротко описати ситуацію, завдання, розповісти про дії і, звісно, завершити позитивно, показуючи, якими були результати твоєї роботи. Використовуй техніку STAR. Do you prefer to work in a team or on your own? Тут рекрутер хоче почути, чи готовий ти до гнучкості. У кожного є свої власні вподобання, але ж ти не хочеш, щоб тебе сприймали як самітника. Особливо, якщо це компанія, яка працює за Agile, і де цінність команди і взаємодія з колегами надважлива on a daily basis. Можливо, тобі дійсно подобається працювати самостійно, але, згадуючи, що ти також любиш брати участь у обговореннях та brainstorming sessions з колегами, ти продемонструєш, що є адаптивною людиною, яка відкрита до різних способів роботи. Я дуже сподіваюся, що допомогла тобі зрозуміти, що таке cultural fit в компаніях, і на наступній співбесіді ти будеш більш гнучким та готовим до поведінкових питань. Або ж на наступному міті з командою ти не будеш постійно мовчати. Thanks a bunch for sticking till the very end. Обов'язково підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та став вподобайку. See you in a bit.
Let's go get some more snacks.
All right. So you get to wear the hat and everything?
Yeah, you bet.
<laughs>
Don't worry.